Привіт, Україна! Привітає Херсон. Я таки хотів пару слов сказати про дії отої російської ФСБшної ботоферми, яка, власне, працює на Зеленського, яка і зробила Зеленського. Як це працює? Дії ботви абсолютно тупі. Вони гонять просто гівно якесь, брехню, от, огидну таку блевоту, але вони гонять її великою масою. І здається, ну і фіг з ним, не звертаю уваги. Але справа в тому, що людина, будь-яка людина, це в природі людини, людина соціальна істота. Людина, як би ми не казали, що ми, які ми незалежні, там, і нам все одно, і ми все самі собі грамотні і розуміємо, нам потрібно, щоб суспільство нас, як це кажуть, слово забув, схвалювало, схвалення суспільства, оточення нашого, щоб для, ну, щоб відчувати себе в комфорті. Тому що коли всі проти тебе, це дуже некомфортна ситуація, і це, ну, викликає постійний стрес, і в цьому жити дуже погано. І тому людина стремиться максимально, якщо це можливо, погодитися і примкнути до більшості. Як от більшість каже, ну і, і я також разом з вами, і класно, ми живемо разом. Так що робить ботоферма? Вона отак завалює, тобто там якийсь там от зараз Порошенко там б'ється за Україну в, на цій асамблеї Європейської народної партії, де, де він має реальний вплив, де його поважають, де наша Європейська солідарність взагалі є членом повноправним цієї Європейської народної партії. Ми повністю інтегровані в європейську політику. І він відстоює там інтереси України. Дуже позитивно, дуже класно, класний чувак. Могли б бути такі коменти, так? А що ми бачимо? А ми бачимо поток гівна, ну, яке я не буду навіть цитувати. І людина, ну, така пересічна, заходить, подивилася, ну, Порох що то каже, ну, вроде, начебто нормально.
Ну, коли я подивлюся, що там в коментах пишуть. А в коментах пишуть: ти такий, щоб я, я тебе не бачу, коли ти здохнеш. І людина думає: мама моя дорогая, ну якщо всі так вважають, ну, мабуть, це і так і є. Ну, принаймні, краще погодитися і все. Всі ненавидять пороха, ну, значить, і я буду теж. І тоді все стає во внутрішньому йому його стані, приходить в комфорт і е, стає нормально. Але ж це не відповідає дійсності, це наведена, спотворена реальність. Тобто це все пише, ну, тупо ФСБшна російська ботва, яка обвішалась там українськими прапорами і там гаслами патріотичними. І пише, і гоне те, що треба Росії, Кремлю, щоб думали українці. Що треба, щоб вони робили собі в, во вред. Вибачаюсь за укра... <laughs> деякі російські слова. Отже, з цим треба, по-перше, це треба розуміти і не вестися, старатися. І це важко. Навіть я, я про що хотів сказати, навіть я, я все життя був таким активістом, я все життя, ну просто це моє було призвання, то есть боротися проти покидьків і не зважати на те, що вони там проти мене несуть, щоб вони не гнали, мені пофіг, здавалось би. Але я коли, ну, починаю оті коменти читати і банити, на мене теж це оказує таке гнетуче воздействие. Незважаючи на те, що я розумію всю природу, все, що відбувається. А якась пересічна людина заходить, о, ну все, все зрозуміло, я все зрозумів. І все. І так вони програмують, прошивають наші мізки. Ворог. Ворог прошиває наші мізки. І так вони просунули в дев'ятнадцятому році, році свою агентуру на всі вищі посади. У нас вся влада захоплена вже шість років, захоплена ворожою агентурою.
І от те, що ви бачите навкруги, сотні тисяч смертей, о, оце за моєю спиною, оцей зруйнований Херсон, цього б нічого не було. Це зробили, зробила пропаганда, яка прошила мізки мільйонам українців, і вони своїми руками обрали собі смерть. І це велика проблема. Боріться з цим, розумійте це, не давайте ворогу себе знищити. Ми вже давно стоїмо, вже навіть не на краю, а несемось в безодню. Нам треба якось врятуватися. Слава Україні!